Привіт усім! Сьогодні розпочнемо копчення риби холодним способом. Є в мене ось тут три коропи невеличкі, два карасики. Риба була заморожена. Совітую всім перед холодним копченням заморожувати рибу не менше, ніж на тиждень. Ну і нам треба засолити рибу. Зараз я зроблю надрізи і включусь. Так, ну що, зробив я надрізи. Ось так це виглядає. О. Зараз будемо солити. Беремо просту сіль кухонну. Ось в мене є такий судочок. В ньому будемо і солити. Посипаємо щедро. Солі не жаліємо. Ось так. Одною рукою невдобно. Так, ложимо нашу рибку. О. І засолюємо. Розрізав я по хребту, так удобніше. Ось так. Так, друзі, засолив я рибку сухим посолом і відправляю її в холодильник при температурі плюс три, плюс чотири на п'ять днів. Чому не використовую нітритну сіль? Тому що риба була заморожена більше двох тижнів. Цього, я думаю, хватить, щоб не було там ніякої гадості. Ну і зустрінемось через п'ять днів. Друзі, пройшло п'ять днів. Рибу зараз промиваю, заливаю водою і вимочуємо п'ять годин. Ось залив я водою. Міняти воду, мабуть, не буду, тому що люблю, щоб риба була вища середньої солоності. Ну, тепер чекаємо п'ять годин і будемо переміщатися до коптільні. Де будемо... Так, перемістились ми до коптильні. Ось так я вивісив рибу.
Забув сказати, що вимочував я всього дві з половиною години, тому що попробував, вона мені вже як малосольна була. Тому я люблю солену. Зараз будемо просушувати. Годин шість, мабуть, подивимося. Включаємо коптильню. Зараз бачимо, на дворі холодно. Включаємо тен, вентилятор, конвектор. Виставляємо двадцять градусів. А і ще, друзі, засолювати обов'язково під гнітом. Може, хто не знав. Ось так, двадцять градусів є. І закриваємо. Чекаємо годин п'ять-шість, подивимось. Димохід відкриваємо на всю. Трохи мішає мені мій мотоблок. Зараз його переставлю трохи. Ось дивимось. Температура вже піднімається. Пройшло п'ять годин. Зараз подивимось. Ну, вже сухенька, ну ще надо. Ще, мабуть, пару годин надо.
Рибка в'ялиться вже рівно сім годин. Я думаю, що досить. Ось така вона сухенька. Зараз виключаємо вентилятор, закриваємо заслонку. Ось так. І зараз запускаємо димогенератор. Ось я його вже поставив. Засипав щепу з вільхи. Димогенератор буду використовувати не той, що з коптильної йшов, а свій. У мене більший він. Ось той рідний. Ось він. Бачите, яка різниця? І тут нижній вихід, у мене верхній. Тому треба якось придумати потім. Ще в планах зробити охолоджувач для диму. Так, то що? Пробуємо запускати. Компресор виставлений на мі... Так, на мінімум. Включаємо компресор. Ставимо на максимум. О. І підпалюємо. Так. О. Добре.
Зараз розгориться щепа. Збавимо компресор на мінімум. Випустимо перший димок. Температуру виставимо на двадцять градусів. Дим все рівно підніме температуру. Так, ну я думаю, що щепа вже розгорілась. Робимо мінімальні обороти на компресорі. Димарь закриваємо наполовину. Ось так. Чому так вийшло, друзі? Тому що, коли замовляв коптильню, думав поставити її на вулиці. Але коли вона прийшла, жалко мені її стало. Поставив її в гаражі. Тепер тут зроблю якийсь димоотвод і виб'ю дірку воно в стіні. Зроблю туди вивід диму. Так, зараз подивимося, що там. О, виключимо конвектор поки. Ну, то дим добре йде. Ну, все, закриваємо. Годинки через три-чотири подивимося, що там. Друзі, то все було не воно, тому що температура була піднялась до тридцяти шести градусів. Наскоруч отак змайстрував таку приспособу.
Вроді як охолодження диму. Зараз поки нормально. Подивимося, що далі буде. Так, пройшло сім годин. О, я засралась. А. Ну, рибка вже гарненька. Дивіться. О, яка краса. Ну, продовжуємо. Курям, мабуть, подобається запах диму. Так. При ось такій конфігурації димогенератора середня температура в мене вийшла майже двадцять вісім градусів. Це при тому, що на вулиці зараз плюс двадцять, тен виключений, включений тільки вентилятор конвекції. Ось так. А кандидати в коптилку підростають. Так, ну що, пройшло одинадцять годин. О. Я думаю, що хватить. Вона ще добу полеже в холодильнику, дійде до кондиції. Зараз виключаю все. Оставлю вентилятор, просушу її ще пару годин. І на цьому все. Потім будемо пробувати, що воно вийшло.
Так, зняв я вже генератор. Включив вентилятор просушки, вентилятор конвекції. Пару годин провітрю і в холодильник. Ну що, друзі, побула рибка в холодильнику рівно одну добу. Я вже скуштував. Добрезна риба, на сіль те, що надо, якраз до пивка. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк. Так, Макс? Макс. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, може не так щось зробив. І до нових зустрічей!